Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з чудовими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини в максимально існуючому збереженому стані, з малими повністю підтвердженими пробігами. У нас така тактика. Ми купляємо дорого гарні автомобілі у німців, розмитнюємо, доставляємо своїми евакуаторами. Відповідно, достойне авто коштує трошки дорожче, ніж погане закатане авто. До вашої уваги народний улюбленець Skoda Octavia A5, рестайлінговий кузов. Звичайно ж, мотор 1.6 MPI, BSE, 75 кВт, 102 коней. Від першого єдиного власника. Кузов, музейний експонат, не битий, не фарбований, без корозії, в оригінальнішому стані, авто в шикарному кольорі, оптика вся рідна, лобове скло рідне. Автомобіль має 169 тисяч підтвердженого пробігу. Надіюсь, відео передає стан автомобіля. Це авто ми купили, швидко приймаючи рішення, бо тому що стан вражає. Ми коли його побачили, зрозуміло, що його по-любому треба купляти. За це авто ми заплатили в Німеччині дуже великі гроші, так як в Німеччині тільки цінується пробіг. Тут малий підтверджений сервісною книгою та обслуговуваннями пробіг. По автомобілю все скло рідне, оптика вся рідна. В А5 є отакі захисні плівки від висічень на задніх крилах, вони мають бути присутні. В даному автомобілі все присутнє. Автомобіль має все необхідне для комфортного пересування та експлуатації, парктроніки, електростекла, кондиціонер, круїз-контроль, противотуманки. Резина зимова 23-го року, стан нової. Оригінальні пороги, корозії немає. Всі знають, що в А5 слабке місце, треба починати огляд з крил, з порогів. Тут все в заводському стані. Зверніть увагу на стан резини. Дуже гарна. Оптика вся рідна. Автомобіль дуже практичний, недорогий в експлуатації, дуже гарно себе зарекомендував в Україні. Користується шаленим попитом, саме в кузові рестайлінг, лінзована оптика. Достойніший стан автомобіля. Зверніть увагу на стан бампера, капоту, висічень немає. Автомобіль бензиновий в Німеччині не купляється для експлуатації на великій відстані чи автобани. Відповідно, їх легше знайти з малими пробігами. По стану автомобіля видно, що він не експлуатувався на автобанах, дальніх дорогах. Висічень, пошкоджень по кузову немає. От дуже приємний для очей немаркий колір. От хочеться його знімати без зупину. Автомобіль має всі головні характеристики, які ви так любите і всі шукаєте. Абсолютний оригінал в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, з підтвердженим пробігом, без корозії, з рідною оптикою. Стан автомобіля без перебільшень наближений до нового. Взагалі немає слідів експлуатації даного автомобіля.
Немає корозії. Притемнена задня частина автомобіля. В Німеччині заборонено переднє скло тонувати. Все в зазорах. 91,3. Точка. Кому не видно, я показую. 108. Все в заводському стані. Корозії на ляді немає. 83.7. Тут слабкі місця, звертайте увагу. Все на місці. Парктронічки. Хороше авто видно здалека. Є хороше авто, є погане, середнього не дано. Я думаю, стан автомобіля видно зразу 10 секунд першого огляду, що він збережений домашній, без всяких додаткових перевірок. Абсолютно пройшовся вам по все детально. Він-код відкритий, лобове скло рідне. Автомобіль має єдиного власника салону, два ключі. Дуже приємне домашнє збережене авто. Я не знаю, яким педантичним німцем треба бути, щоб так зберегти авто без слідів експлуатації. Кузов взагалі новіший, навіть натяку на корозію немає. Автомобіль в звичайній комплектації. Є все необхідне, нагадаю, для зручного користування. Всі уплотнителі на місці, резинки всі на місці, наклейки, відмітки по кузову всі присутні. Жоден уплотнитель не знімався, жодна деталь кузова не крутилася. Пройоми всі в оригінальнішому стані, корозії на порогах немає. Все збережено. Показую, він код відкритий. Цих автомобілів часто тут чи то від сонця, чи від пластика якості бувають пошкодження від локтя користування. Тут такого немає. Кнопки в ідеальнішому стані, як нові, не затерті, не вицвівші. Стан автомобіля повністю підтверджує його заявлений пробіг. Зверніть увагу на стан керма, взагалі без пошкоджень. Я не знаю, як так можна було берегти автомобіль. Педантичність німецька, обов'язкові щорічні техогляди, гарні дороги, круїз-контроль. Це все допомагає зберегти дане авто. Сидіння не перешите, не відновлене, в заводському оригінальному стані. Пластик не зацарапаний, уплотнителі ніде не пошкоджені, не вигризені. Корозії, пошкоджень по лобовому склу немає. Другий ряд сидінь так же само. Всі ущільнювачі на місці. Нічого ні разу ніколи не крутилось, не знімалось, скло рідне, пластик весь в оригінальнішому стані. Сидіння так же само, другий ряд сидінь, пластик без зауважень, ущільнювачі так само, все в оригінальнішому стані, пошкоджень, царапін, м'ятин взагалі по автомобілю немає. Зверніть увагу, от всі заводські наклеєчки, все по автомобілю присутнє.
Амортизатори тримають. Всі шви заводські в оригіналі, жоден болтик по авто не крутився, жодна деталь кузова не знімалась. Такий авто треба брати за приклад, коли ви оглядаєте автомобіль для себе при покупці. Подивіться це відео і з нього порівнюйте стан автомобіля. Запаска Continental в оригінальному стані. Все присутнє. Шторка справна. Течка, сіточка. Все на автомобілі присутнє. Куча ніж для зберігання, крючки, щоб пакети чи сумочки по багажнику не літали. Сімейне домашнє авто, збережене. Хто шукає абсолютний оригінал, взагалі прям абсолютніший, то це ваш автомобіль. Бо знайти в такому стані А5 без корозії, без підфарбувань, з таким малим пробігом, це задача зірочкою. Такі авто і дорого коштують в Німеччині. Все справно, кожна кнопочка, технічних візуальних зауважень немає. В 22-му році останній запис, попередній в 20-му по обслуговуванню автомобіля. В 22-му році було 118 390 кілометрів. 10-й місяць 2009 року Даніель Буддіх був попередній власник, 0 переоформлень, один власник салону, німецькі сертифікати від Шкода, чеки по обслуговуванню автомобіля, при якому пробіги, що коли мінялося. Копія німецького брифу, це вам на згадку буде. Бортовий комп'ютер. Всі наклейки присутні, пройоми чистенькі, карти не провисші. Зауважень по кузову абсолютно, від слова абсолютно немає і не буде. Надіюсь, новий власник даного автомобіля так само збереже стан даного авто в тому же самому ексклюзивному кузову, по кузову і салону. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки. Перевірка стану роботи двигуна. 168 940 кілометрів. Кондиціонер справний, магнітола працює. Працює кожна кнопочка, шагрень керма, два ключі. Склопідйомники працюють обидва. Ваш улюблений народний 1.6 MPI, без Е, 75 кВт, 102 коней. Простий в експлуатації, ставиться газ. По автомобілю є всі відмітки по кузову, що де, коли обслуговувалось. За всіма вказаними датами та пробігами.
Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Видно, що все в оригінальніша морда, так як всі кріплення, видно, слідів скручування немає. Бампер так само не крутився, не знімався. Оптика оригінальна, нагадаю. Весь пластик на місці. Повністю підкапотний простір, салон та кузов підтверджує стан автомобіля. Стакани без корозії, антифріз G12, чистенький, залитий зимовий омивач. Видно, що, як я відкривав на холодну, що тут ремінь генератора свіжий стоїть. Дивіться, навіть обслуговування по маслу махле. Хто розуміє, що, чи махле, як це, що якісне все. Компресія, все чистенько, нічого не троїть, не димить, не сапунить. 122 тисячі було в 2022 році. Автомобіль працює тихо, не димить, не троїть. А, покажу тут, що все чистенько, всі уплотнителі, резинки, все на місці, корозії навколо знака капота немає, на кантах корозії немає. І дворнички Bosch по оригіналу, все людина ставила. Видно, що авто займалось. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було проведено детальний огляд народного автомобіля 1.6 MPI, 2009 рік, 10 місяць, від першого єдиного власника, максимально існуючому збереженні для даних автомобілів в стані кузова, салону, з підтвердженим пробігом, з гарною сервісною історією. Видно, що попередній власник дуже якісно по матеріалам обслуговував автомобіль. Я думаю, це пов'язано з його німецьким менталітетом справжнього німця, який так само якісно зберіг дане авто по кузову, по салону, взагалі без слідів експлуатації. Автомобіль з парктроніками, з великим багажником, працює кожна кнопочка на шикарній зимовій гумі, майже новій, 22 чи 23 року. Абсолютний оригінал, лобове скло рідне, задня частина призатемнена, максимально існуючий збережена А5 рестайлінгова в Україні буде. Хто шукає от авто музей музейний, абсолютний оригінал, це ваш варіант. Автомобіль прозорий, повністю по історії. Так само в даному відео було надана вся інформація по стану автомобіля. Кому сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової. Ми працюємо на репутацію, привозимо максимально існуючі збережені автомобілі, розмитнюємо їх. Авто, до речі, розмитнене, всі платежі сплачені, сертифікат зроблений. Ви будете першим власником в Україні і другим власником за всю історію даного автомобіля. Шикарний колір, ексклюзивний стан, малий пробіг. Оля Авто Вінниця, звертайтесь, кого зацікавило дане авто, не зволікайте. Дуже стан прям вау.